Ось така нова королка 24-го року. В кузові універсал, турінг. Дволітровий мотор, гібридна, 196 коней разом з гібридною установкою. Це комплектація GR Sport, GR Sport. У нас воно просто GR читається, звідки я знімаю. От, досить така цікава моделька, дуже красива. Тому перший український такий, україномовний такий трошки обзор назовні. На максимальному пакеті. Ну, в максимальній комплектації маю на увазі. Все є, проекція, підігрів сидінь, електричний багажничок. От, пікає, бо включен світло, сама все відкриває, закриває. Десь ножний цей. Ось вона сама пішла закривати. Так що ось така моделька свіжа від Toyota.